Слава Ісусу Христу, мої любі глядачі! Сідайте зручненько, наливайте собі чаю з м'яти, бо нині ми знову будемо заглядати в карти, шукати правду, що ховається за тим, що не видно простим оком. Нехай кожне слово, що нині прозвучить, буде вам на користь, на підказку, на силу. Бо як серце відкрите, то й відповідь прийде. Слухай уважно, бо відповідь на питання про допомогу від партнерів до кінця літа, ой, тут карти прямо заспівали. Як тільки витягнула, аж легше на душі стало. Перша карта – шістка жезлів. О-о, це карта перемоги, підтримки, визнання. Вона каже, так, допомога буде, і вона буде видимою, значущою, з чітким ефектом на полі бою. Це ще й про публічну підтримку, можливо, офіційні заяви, нові пакети озброєнь або довгоочікуване рішення. Друга карта – шістка пентаклів. А тут ще краще. Це карта балансу, щедрості, фінансової та ресурсної допомоги. Партнери передадуть те, що довго обіцяли, або навіть більше, ніж очікувалось. Можуть бути і гроші, і техніка, і, і вис-, високоточне озброєння або системи оборони. Третя карта – Страшний суд. А оце вже переломна карта. Вона каже, ця допомога стане точкою змін, відродженням, виходом з глухого кута. Може бути навіть рішення, яке змінить хід подій на фронті або в геополітиці. Це момент, після якого вже не буде як раніше. Так, до кінця літа буде велика потужна допомога від партнерів. Зброя, ресурси, можливо, навіть щось несподіване. Це стане поштовхом до нового е, етапу й е, переможної е, динаміки. О, оте питання, як ножем по нерву, бо де США, а де Росія, а між ними шепіт, тіні і кулуарні ігри. Але я глянула в карти, і вони дуже цікаві. Слухай уважно, бо тут прямий, але хитрий сигнал. Перша карта – Лицар Пентаклів. Це карта повільної методичної роботи. Америка може вести перемовини з Росією, але дуже обережно, не напряму і з чіткими рамками. Це щось на кшталт малими кроками через посередників, тільки з гарантіями. Ніяких спонтанних рішень, все зважено. Друга карта – Паж мечів. А оце вже карта спостереження, аналізу, розвідки. Вона чітко каже, американці промацують ґрунт, збирають інформацію, можливо, через спецслужби чи дипломатів на другому плані. Це ще не перемовини з підписами і е, рукостисканнями, а скоріше підготовка до можливої розмови. Третя карта – дев'ятка жезлів. А тут вже позиція обережності, недовіри. Америка не довіряє Росії і діє з оглядкою на кожен крок. Якщо і ведуть перемовини, то насторожі, готуючись до підлості з іншого боку. Тобто, якщо говорять, то дуже обережно, без довіри. Що я можу сказати? Так, Америка веде певну закулісну гру з Росією, але це не повноцінні перемовини. Це скоріше перевірка, розвідка, обережне зондування. Ой, ну це питання вже аж морозом віє. Бо як тільки мова йде про Київ, серце стискається. Але карти витягнула, і вони як дзеркало, слухай, що Московія в голові собі мудрує. Перша карта – шістка кубків. Оце карта минулого, спогадів ідеалізованого образу. Русня досі має нав'язливу ідею, що Київ – це їхнє, типу мати-город руських. Їхня пропаганда активно крутить історичні образи, хоче переписати минуле, створити підґрунтя для духовної окупації. Да? Друга карта – вісімка мечів, а тут вже обмеження, страх, пастка. Московія може планувати інформаційно-психологічну спецоперацію, яка має на меті паралізувати киян страхом. Це може бути дезінформація, підриви морального стану. Також е, можливі кібератаки, атаки на енергосистему, удари по цивільній структурі, щоб люди відчули себе в облозі. Третя карта – трійка кубків. А оце дуже підступна карта е, в цьому розкладі. Вона показує, вони хочуть святкувати в столиці, створити картинку, ніби Київ знову їхній, бодай у віртуальному просторі. Їм важливо показати світу, що Київ під загрозою, або що в самому місті є якісь прихильники. Ну, що я можу сказати? Москва готує е, багаторівневу інформаційну та психологічну операцію проти Києва. Тож будьте уважні, реагуйте на тривоги, підтримуйте один одного, бо разом ми сильніші. Ой, ну дивись, е, карти кажуть багато і глибоко, і тут не про барабани і сурми, а про тиху, глибоку, але дуже серйозну підготовку. Витягнула три, і вони такі красномовні, що аж мурашки. Слухай. Перша карта – десятка мечів. Це карта кінця болючого етапу, перелому, падіння, після якого починається новий виток. Видно, що Збройні сили України вже пережили певний важкий період, втрати, втома, можливо, невдалі операції чи брак ресурсу. Але ця карта не про поразку, вона про дно.
від якого вже можна штовхатись вгору. Друга карта – Верховна Жриця, а оце вже саме серце розкладу. Це карта таємних планів, глибокої аналітики, розвідки і стратегічного мовчання. Так, так, Зе Се У готуються, але не е, на показ, а е, в тиші. Це означає, що план формується, ресурси збираються, рішення ухвалюються, але все під завісою секретності. Контрнаступ готується, але тишком, мудро, з холодною головою. Третя карта – десятка пентаклів. О, а тут вже е, фінал сильний. Це карта успіху, структури, стабільності, ресурсу. Вона каже, коли Зе Се У будуть готові, контрнаступ буде добре організований, продуманий і з глибокою метою. Може бути пов'язаний із важливими територіями або захистом стратегічних цінностей, логістика, інфраструктура, великі міста. Так, Зе Се У готуються до контрнаступу восени, після важкого періоду, з новою силою, тихо, мудро, в тіні, без зайвого шуму. І готують щось масштабне, стабільне, з великим сенсом. Головне – не чекати гучних заяв. Усе буде, коли треба. Ой, та як тільки мова про мобілізацію, одразу в душі стискається. То що ж карти кажуть про мобілізацію в липні дві тисячі двадцять п'ятого року? Перша карта – п'ятірка кубків. Це карта втрати, жалю, розчарування. Вона вказує, що в липні можуть бути нові втрати або важкі події, які морально вплинуть на суспільство і командування. Це може бути фактором, що підштовхне до збільшення мобілізаційних заходів. Також е, настрої в суспільстві будуть не дуже добрі щодо цього. Друга карта – король жезлів. А оце вже провладне рішуче рішення. Це образ сильної, навіть жорсткої фігури, яка каже: так треба, робимо. Командування або влада можуть ухвалити розширення мобілізації і не лише військової, а й логістичної, тилової. Третя карта – диявол. А ось тут дуже чітке застереження. Ця карта каже, що мобілізація може викликати напругу, недовіру, навіть спроби маніпуляції або зловживань. Люди відчуватимуть себе в пастці, можуть бути конфлікти, небажання співпрацювати. Карта також попереджає, будуть ті, хто зароблятиме на процесі або маніпулюватиме страхом. Ну і що я можу сказати? Так, у липні дві тисячі двадцять п'ятого року тенденція до мобілізації буде зростати через втрати й потребу закривати фронт, через рішучість влади діяти активно, але з ризиками напруги, зловживань і людського невдоволення. Головне слідкувати, щоб ця мобілізація не стала машиною страху, а залишалась справедливою і чітко організованою. Ой, ну це питання як подих надії, бо ті шахеди там, як нічна мряка, летять і летять, але я витягнула карти, і вони показали, що світло є, хоч і не одразу. Слухай уважно, як воно буде. Перша карта – трійка кубків. Це карта співпраці, об'єднання, командної роботи. Вона каже, військові разом із партнерами або науковцями працюють над новими методами захисту від шахедів. І ця робота вже дає перші позитивні результати. Буде щось нове, засноване на спільних зусиллях, можливо, інноваційна система П П О або штучний інтелект, що відстежує дрони. Друга карта – десятка мечів. А тут бачимо старі методи, більше неефективні. Ця карта вказує, що поточні засоби боротьби або вичерпали себе, або не дають потрібного результату. Потрібно щось радикально інше. Це як крах старого підходу, після якого приходить новий підхід. Третя карта – паж пентаклів. А оце вже новий початок. Цей паж – учень, дослідник, інженер. Карта каже, буде створено або випробувано нову технологію, або систему, можливо, антишахедну зброю нового типу, або кіберзасоби. Це ще не все готово, але вже на порозі реалізації. Що я скажу? Моя дорога. Так, військові знайдуть нові способи боротьби з шахедами, замінивши застарілі методи на нові технологічні. І вже скоро побачимо перші результати цих рішень. Ой, гарне питання. Останній тиждень червня для України. Це як велике завершення перед новим стартом. Карти витягнула, і вони кажуть дуже чітко. Перша карта – десятка кубків. Це карта радості та благополуччя. На кінець місяця очікується глибоке емоційне полегшення, відчуття об'єднання, підтримки. Може бути як новина про повернення наших, або позитивна подія в тилу, щось, що подарує хвилю тепла й оптимізму. Друга карта – страшний суд. Це символ переломного моменту, моменту істини. Це може бути важлива заява, рішення чи подія, що стане поворотною точкою. Вона покаже, щось завершилось, а щось нове починається. Це момент глибокого переосмислення. Третя карта – король жезлів. Це символ впевненого лідерства і рішучих дій. На завершення червня очікуємо чітку ініціативу з боку лідерів, можливо, військових чи політичних, які виведуть на новий рівень, дадуть план чи поштовх вперед.
Тож е, останні е, дні е, червня – це світло, подих надії і крок вперед, коли країна збереже себе і покаже, що йде до перемоги. Ой, ну це вже таке питання, що всі в душі тримають, бо спина в нас до Білорусі. А там мовчання, але неспокій, е, витягнула карти, і вони говорять чітко, хоч і з нюансом. Слухай, що доля шепоче про ймовірність наступу рашистів з боку Білорусі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта – Паж Пентаклів. Це карта початку планування, спостереження, навчання. Вона каже, що якісь плани або підготовка на білоруському напрямку таки є, але це ще нереальна загроза. Можуть готувати бази, завозити техніку, але то більше як про всяк випадок. Друга карта – трійка мечів. Оце вже е, тривожна енергія. Ця карта говорить про зраду, біль, несподіваний удар. Тобто ризик раптової провокації або локального наступу зберігається особливо, якщо ситуація на фронті піде не на користь Москви. Вони можуть е, е, спробувати відволікти або вдарити неочікувано. Е, третя карта – вісімка кубків. А оце вже говорить про відхід, переорієнтацію, зміну планів. Під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року видно, що Росія може відмовитись від цієї ідеї як е, невигідної, можуть переключитись на інші напрямки або просто не мати сил на два фронти. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ризик наступу з Білорусі існує, але низький. Можливі провокації або демонстрація сили. Та зрештою, е, вони можуть самі відмовитись від цієї авантюри. Ну от, е, мої рідненькі, розклад закінчили. Карти нам щось показали, щось підказали, а решта вже в Божих руках. Нехай у вас буде тепло в душі і мир в хаті. Любіть одне одного, бережіть себе і не давайте страху вам серце з'їсти. До нової зустрічі. Бережіть себе.